Івана, 16 розділ. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусилися. Вас виженуть із синагог, прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам. Як настане година, цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє, через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, бо йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного, що таке, що сказав він до нас незабаром, і мене вже не будете бачити, і знов незабаром, і мене ви побачите. Та я йду до Отця. Гомоніли також, що таке, що говорить незабаром. Про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм, чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром, і вже мене не бачити будете, і знов незабаром, і мене ви побачите? По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з-за радощів, що людина зродилася на світ. Так сумуйте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки просите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що благаю Отця я за вас. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ та й іду до Отця. Його учні відказують: ось тепер ти говориш відкрито і жадної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг.